Слава Україні! Вітаю, друзі! двадцять восьме липня двадцять третього року. Довгоочікуване відео, відео, відеоогляд, відео по формі один. От. Багатьом обіцяв, багато людей запитували про неї. Ось зараз коротенько покажу, бо мушу їхати, сестру треба вивезти на маршрутку. Ось дивіться, форма має, ну, різний горіх, як і всі сорти, мілкий, середній, ну, мілкого фактично немає, середній і крупний горіх. Окремі горіхи в минулому році, він ще не набрав своєї мощі, окремі горіхи були вже одинадцять з копійками грамів сирі. От. Нагрузка, як ви бачите, як для такого крупного горіха, просто колосальна. От. Росте вона доволі безпроблемно, припіднято вверх, такі кластери гарні. Їх доволі багато. Ось, дивіться. Крупний горіх. Це не суперкрупноплідна форма, це зовсім інший. Вони як дозрівають, вони тотально різні горіхи. Ось дивіться, здається, гілочка така поникша. Її піднімаєш, а тут всюди горіх. І горіх не, не по два-три грама, а горіх по сухий по п'ять, по чотири грама, сухий, по шість грам. Сухий горіх буде. От. Це одна із рослин цієї форми. Є в мене вже достатньо її, я її розсадив собі вже. От, є партнери, клієнти, які в мене її брали. Ну і ще беруть, ну, таких, як, як на мене, в моїх об'ємах, то доволі немаленькі партії беруть. От, ось така форма. Зараз я перейду до, до інших рослин, от, і вам теж там покажу. Горіх грузиться доволі непогано. Ось дивіться, який крупний. Зараз піду туди, там картинка буде краще, там трошки притінення йде. Ось якраз йду до форми один інших саджанців і зупинився біля суперкрупноплідної. От ви перемотайте буквально на декілька секунд назад і подивіться, що плюска зовсім різна. От, взагалі габітус другий, тут сильно припіднятий вверх максимально. От, тобто зовсім різні сорти, це навіть вже зараз видно. Дощ починається. Так, іду зараз до, до першої далі. Так, ось прийшли ми е, до слідуючих е, рослин форми один. І ось дивіться, яка тут картина. Все аналогічно. Горіха багато, це омоложений, бо він був е, сам ствол посаджений, е, кольцо пішло на уровні ґрунту, і я омолодив його. Ось така нагрузочка цього року сигнальна. Ось, а тут уже третє плодоношення. Ось. Горіх крупний, дуже крупний. Ось зараз. Ось дивіться.
Так, тут нагрузочка. Зараз я піду на сонце. Ось дивіться, які крупні горіхи. Дуже здорові. І це він ще росте, бо він з пізніших. От, він ще набирає, набирає об'єм горіха. Ось гляньте, який кластер здоровенний. Ось. Дивіться, чотири горіха. Які бомби. Ось. Все в горіхах. Загалом горіха. Ось дивіться, які. Зараз плюску заламаю і вам покажу горіха. Дивіться. Це просто бомба. Ось. Тут горіха купа. Ось, все в горіхах. Все в горіхах. Дуже мене радує ця форма. От, обробити її від моніліозу один-два рази, від довгоносика, все в принципі традиційно. Ось цей крайній більше бачив сонця. Ось дивіться, що коїться на ньому. Все в горішках. Ось. Горішки. Зараз на цю сторону перейду, теж тут цікава картина. Ось, дивіться. Дивіться, що коїться. Якщо придивитися, то горіха, ну, доволі таки багато. І кластери такі по три, по п'ять, по шість, по сім штук. От, рідко буває по одному, по два. Ну, буває теж, в принципі. Ось один який здоровань. Просто здоров'як. Так. Дивіться. З тої сторони обійшов, з цієї сторони. Все в горішках. Ось, крупний горіх. Дуже крупний навіть горіх. А ось один з самих крупних. Ну, він крупніший за трапезунт. Він крупніший за трапезунт. Ось дивіться. Не в основній своїй, звісно, масі. Ой, дивіться, ось. Які бомби. Чик і ширше ладоні. Просто бомби. Ось. Дивіться, скільки горіха. Все в горіхах. Ось, йдемо далі. Тут зараз я переступлю, бо підв'язав до стовба. От, щоб вирівняти ствола, штамби вирівняти. Дивіться. Ось, все в горіхах. Все. Повністю в горіхах. Тут все в горіхах. Ось, гляньте. В прайсі я її вкажу. Вже прайс майже дописав. Сьогодні ввечері або завтра він буде в групі моїй в Фейсбуці закинутий. Так що не зволікайте, приєднуйтесь, закидайте запити. І я вас майже всіх приєднаю. Чому майже? Ну, бо майже. Є унікали. От. Дивіться.
Горіхів тьма. <laughs> Як не дивно, для такої крупності горіха е, вона закладає доволі непогано. Це такий собі нонсенс, скажімо так. Горіх доволі крупний. Ось я вам навіть зараз тут таке гарна погода, гарне освітлення. Ось дивіться, я вам покажу. Ось, це форма один. Це ось шедевр. З крупнішого шедевра. Це не, не середній, з крупнішого шедевра, а це форма один. Замітьте, наскільки вона крупніша за нього. От. п'ять грам, п'ять і один, чотири і вісім, чотири і вісім грама. п'ять, п'ять, п'ять і чотири грама. Це сухий горіх. Це, ну, минулорічний горіх. Що тут ще є? Ще є пару горішків інших. Ось п'ять і один, чотири і вісім. Ось такі горіхи. Дивіться, третій вже фактично майже не поміститься. Ось, і це середній, чуть більше середнього горіх. Самі крупні то поз'їдалися, бо на них завжди очі падають і рука тянеться, як то кажуть. Ось. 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 Ще є, ось я казав, суперкрупноплідна форма. Теж вони по вазі фактично одинакові, просто що той світліший горіх, як дозріває, цей темніший, і розкрас, самі полоски на горіху інші. Ну, загалом і габітус, як я казав. І є ще новий хале, теж з крупноплодів. От, отакі вони крупні. Тобі ж трапезунд потихеньку відходить е, по крупності на другий план. Не на останній, а на, на другий план. Ось дивіться, що коїться. Все в горіхах. Тут горіхи, тут горіхи, тут, тут, все в горіхах. І це не може не радувати. Навіть вона є в мене посаджена між чорним горіхом, там сіянці чорного горіха, і вони вже по три метри. Я, можливо, буде серія ще про цю форму, серія випусків, я зніму відео і там вам покажу. І там в тій тіні, що від нього, від, з двох сторін від ряду форми один, буквально п'ятдесят сантиметрів і чорні по два з половиною-три метри, і він все рівно там, ця форма закладає горіхи. Ну це просто нонсенс. От. Тому така форма. Люди її багато партнерів вподобали, полюбили. От. І спрос на неї, в принципі, є. Собі розсадився, ще хочу розсадитися цього року трошки. От. Її будуть вертикальні відводки і двохрічки. Небагато. Так, от. Там буде нюанс в прайсі написаний по кількості, від якої кількості вона відпускається. Такі умови, я їх змінити не можу поки що, але тим не менше. Ось дивіться, яка бомба.
Все в горіхах. Ось, бачите, ось один попався, що вдарений. Ось. Ну, я кажу, від моніліоза потрібно обробити, а так то картинка дуже, дуже втішна. Вибачаюсь, сестра дзвонить, вже треба вести. Ну, загалом така картина. От, все, друзі, буду, буду ще знімати по ній відоси. Все, всім миру, всім добра. Скоро буде прайс. Чекайте.